Вітаю, друзі! Слава Україні! Сумний досвід Нюрнберзького процесу, який за усі злочини Третього Райху спромігся стратити аж десять людей, аж десять військових злочинців, нас переконує у тому, що справу суду над рашизмом, майбутнього суду над рашизмом і над рашистами, ніяк не можна довірити у руки якимось дядям і тьотям із Гааги. Це просто неможливо. І це величезна ганьба для мене, як для українця, і для всіх нас, що перший в світі, перший у історії ордер на арешт Пуйла видав не український суд, а Міжнародний конституційний суд, здається так, в Гаазі. Цей ем ка ес. Він видав перший ордер на арешт Пуйла. Потім будуть і інші, але перший. Ви розумієте, історія пишеться лише один раз, ти її вже не можеш переписати. Ось полетів Гагарін в космос. Хочемо ми цього чи ні, подобається це нам чи ні. Але у всіх вікіпедіях, у всіх підручниках завжди буде написано, що це був Гагарін, він полетів у космос. І завжди будуть про це казати. Висадилися американці на Луну. Все, крапка. Більше цього не перепишеш. Так ось, мені дуже сумно і прикро, що перший у історії ордер на арешт Пуйла, на арешт лідера Расєюшки, адже такого, власне, ніколи не було. В історії такого не було. Жоден суд не видавав ордери на арешт Сталіна, Хрущова, Брежнєва, ну я не знаю, будь-кого. Це перший у історії випадок. Так ось цей ордер видав не український суд. Це дуже прикро, а якийсь там Міжнародний суд в Гаазі. Чому я кажу якийсь там? Бо на прикладі Нюрнбергу ви вже зрозуміли, що це настільки безхребетна ялова організація, що сподіватися на справедливий суд над рашистами не варто. Годі й сподіватися. До того ж, звинувачення це видане з цікавим формулюванням за викрадення дітей. Я розумію, і при всій повазі до дітей. Але послухайте, убиті сотні тисяч людей, зруйновані міста, віддані антилюдські накази, іде бомбардування міст, вбиваються люди. Але ордер, звинувачення в ордері формулюється лише за викрадення дітей. Значить, притягують цю Львову Білову і Путіна. Ну це просто цирк, це маячня. Ну, в кращих традиціях ліберастичного цього циркачества. Чому? Бо тільки наївний дурень у рожевих окулярах може сподіватися, навіть якщо гіпотетично Путін перед цим судом предстане, що він цей суд не виграє. Та виграє!
Там такі адвокати за нього будуть тягнути таку мазу, що виграє. Можете навіть не сумніватися, бо це можна пояснити чим завгодно. Йшли бойові дії, це було не викрадення, це було вивезення, адже неможливо було доправити дітей безпечно на будь-яку іншу територію. Повірте, Червоний Хрест вже в цьому приймає участь, і він приймав, він навіть приймав, вони вивозили Червоний Хрест в Ростові-на-Дону, будував там цілий центр, де цих дітей перевалювали, тощо. І жодного слова про те, хто розпочав агресію, хто винний, що бомби почали летіти, адже в двадцять першому році чомусь ніякі бомби не летіли на Маріуполь. І не треба було вивозити нікуди дітей. Про це жодного слова. Викрадення дітей. Це просто сміхота. До того ж, ви знаєте, що людину не можна судити одночасно по двом справам, тому якщо його по цій справі виправдають, а так воно і буде, так воно і буде. Ну, ну це просто до бабки не ходи. Ну, <laughs> я ж кажу, це просто треба жити у рожевих окулярах, щоб вірити, що навіть якщо гіпотетично Путін в цьому суді предстане, а я вам скажу навіть, як буде суд, він потім скаже, ви знаєте, ми можемо судити і заочно. І там будуть адвокати Путіна, і будуть його захищати. І оці адвокати, повірте, переконають суд, що Львова Бєлова, яка усиновила українського мальчика із Маріуполя, що це свята людина. І Путін – це свята людина, він рятував дітей. Він просто рятував дітей. До того ж цим діточкам вже півтора роки промивають мізки. І коли дійде до нарешті, нарешті, він скаже, окей, давайте запитаємо в самих дітей, де вони хочуть жити. А діточки, яким на той момент вже, може, і два, і три роки промивали мізки, яких там, ну, оточили, в них вже завелися якісь знайомства, якісь друзі. Так це працює, вони вже інтегрувалися туди. Вони скажуть, та ну, ну, а чого я поїду в Україну? Ну, ну як, чого я туди поїду? У мене там нікого нема, я жив там в дитячому будинку, і тут я живу в дитячому будинку, але там міста вже нема, воно розбомблене. А тут у мене начебто все і є. Вже з'явилися нові друзі, тощо і за три роки у дитячий мізок настільки можна насувати дезу, пропаганду, що, повірте, ну так робили яничари. Ну що таке яничари? Це ж не турки, це ми з вами, українці, були тими яничарами. Ну не ми з вами, ви зрозуміли, наш народ, наші діточки ставали яничарами, і це були найзапекліші вороги українців, найзапекліші вороги козацтва. Чому? Бо промивали мізки, так це все працює. І тому Друзі, це величезна ганьба і величезна прикрість, що перший ордер <clears throat> на арешт Пуйла видав не український суд, а Міжнародний суд в Гаазі. Повірте, він його буде так судити, що виправдає оцю нечисть, виправдає і довіряти наш майбутній суд над рашистами і над рашизмом в руки якихось людей, які геть до цього не причетні. Це просто неможливо, неможливо. Має бути створений міжнародний військовий трибунал, але із тих народів, які постраждали від московитів. Головувати на цьому суді має Україна. І решта звинувачень будуть також від цих народів, причому не лише від країн, а лише і від тих наразі ще бездержавних народів. І ці звинувачення ляжуть у основу, у фундамент майбутньої їхньої державності. Республіка Ерзянь-Мастор, Цивільний Татарстан, Башкортостан і тощо. Але судити мають московитів, московитів. Оці народи, як, звісно ж, ми їх не ненавидимо, як нам це не прикро, ми бачимо цих всіх бурятів і якутів тощо. Але, друзі, маємо визнати, що ще донедавно в тому самому Афганістані такими самими бурятами і якутами були ми з вами, українці. Ми воювали у імперських війнах, нас гнали на м'ясо. Ми в Другій світовій війні тянули лямку за Совітський Союз, за цю тюрму народів. І не тільки там. У решті всіх конфліктів, Корея, В'єтнам тощо, Афганістан і так далі. Такими самими якутами, бурятами, башкірами були ми з вами, українці. Тому, друзі, потрібно просто розуміти, чого ми вимагаємо. Всіх покарати, так, звісно, але під це треба також підвести і фундамент, основу того, що ці народи у майбутньому мають стати державними. Бо якщо Московія не буде розчленена на шматки, звісно ж, територіальні шматки мають війти і до складу України, але мають також бути повернені території і Естонії, і Латвії, і Фінляндії, і Курильські острови, і північні жузи Казахстану до Оренбурга, включно з ним. Тощо, також ці всі республіки, Кавказький Емірат, про це ми вже з вами неодноразово говорили, Федерація Ідель-Урал з цих народів. Ну, власне, це дуже важко їм буде жити окремим життям, тому і двадцять перше століття нам показує, що всі країни інкорпоровані в якісь блоки, там, Європейський Союз тощо. Тому я це вбачаю як в таких міні-федераціях, ось Федерація Ідель-Урал з Башкортостану, Татарстану тощо, так само Федерація Кавказький Емірат, з усіх цих малесеньких країн. Але вони мусять обрести свою незалежність і вони мусять розвивати свою власну культуру, розвивати свою власну мову. Інакше гідра ця ніколи не зникне. А ми маємо змагати до того, щоб Московія деленда ест, вона має пощезнути, пощезнути як країна взагалі. Вся територія має бути або передана іншим державам, ну, насамперед Україні, або передана під контроль цих держав, <clears throat> так званий мандат на управління. Такий досвід в світі вже є і по Першій світовій війні. <clears throat> Або ж має ввійти до складу інших держав, або ж стати незалежними державами, або потрапити під контроль. Все. Жодної Московії не має залишитися ані грама каменя на камені. Нічого, нічого абсолютно. Адже навіть цей центральний федеральний округ, ну слухайте, північ – це Тверські Карели, значить, захід – це Білорусь, ну, яка зрештою також має ввійти до складу України. Південь – це взагалі українські території, вся Курщина, Білгородщина, Брянщина, Вороніжчина тощо. Навіть з цього центрального федерального округу, якщо вже так бажати, значить, залишити москвинам теж якусь територію, навіть він, ну, я не знаю, на сімдесят відсотків це не їх територія, це загарбана територія. Зі сходу це територія Мордви, Ерзі, Мокші тощо. Тобто, власне, залишається не такий великий шматочок, який буде мати статус резервації. Адже е, москвинів треба кудись ссилати. Ось, ну, мусить бути якась резервація. Це буде бездержавна територія, так звана нейтральна зона, без армії, без зброї, без нічого. Бажано і без своєї валюти, без нічого. Просто резервація під контролем, під наглядом. А там хай бісяться, як таргани, як павуки у банці, як забажають, хай гризуть локті і розуміють, що за все потрібно розплачуватися. І за всі ті злочини, які століттями творили москвини, вони будуть розплачуватися. Але лише якщо цей трибунал очолюватиме Україна і якщо, звісно ж, майбутня Україна. Адже сучасна Україна з продажними суддями, ну це, мабуть, <laughs> ще буде гірше, ніж Гаага. Майбутня гетьманська Україна має судити московитів і головувати у суді. А серед лінії звинувачення також мають бути і всі країни і народи, яким тільки Московія завдала шкоди. Всі бувайте, далі буде.